Вітаю вас, друзі! Учора два божевільних старих діда, Путін та Лукашенко, знову зустрічались і знову балакали про Україну.
Победим и мы, как это бывало много раз, за нашу общую тысячелетнюю историю.
Ага, а вже ж вони побідять у своїх хворих фантазіях, тому що, я нагадаю, цей же Лукашенко вже казав, що він та Росія захоплять Україну за 3-4 дні і дійдуть до Ла-Маншу. І де вони зараз? Розкидані на українській землі дохлі російські солдати. І все.
Понятно. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Пока они там развернутся и перешлют сюда какие-то войска, мы уже будем стоять у Ла-Манша.
У свою чергу Владімір Путін показав усьому світові, що він абсолютно не знає географію.
Мы особенно-то не различаем, <clears throat> где заканчивается Беларусь, где Россия, где Россия и Беларусь.
Мы географию не учили.
Географию
Не знаем.
Путін взагалі протягом свого виступу дуже, дуже багато кашляв та, на жаль, знову не подох.
Восточный.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, традиційно, як завжди, щоб це відео набрало більше переглядів. І послухаємо іще цих двох божевільних. Владімір Путін вирішив вкотре нагадати, як він пояснює причини нападу на Україну. І помітьте, кудись уже зникла демілітаризація та денацифікація.
Я прямо назвал цели. Цель главная – помощь людям на Донбассе.
Він так допомагає людям на Донбасі, що масово вбиває людей на Донбасі. І здебільшого, до речі, російськомовних. Але ми, мабуть, із вами не знаємо. Просто у Маріуполі або у Краматорську вирощували нацистів.
Специально выращивали вот так вот эту поросль неонацистскую. И столкновение с этими силами для России было неизбежно.
І ще Путін та Лукашенко хизувалися своїми псевдодосягненнями.
Российская космическая отрасль динамично развивается, опираясь на масштабный научный и технологический задел.
Росія така розвинена країна, що у будинках у росіян немає навіть туалету, і вони помирають буквально у вигрібних ямах.
В Мурманске мужчина утонул в яме туалета. Произошло это на улице Фестивальной.
За водой люди ходят на колонку на улицу, а вместо туалета в квартирах выгребные ямы.
В такую дыру и провалился житель седьмого дома по улице Фестивальной.
Ця вигрібна яма, у якій помер росіянин, і символізує нинішню Росію. Та знову ж таки, ми із вами нічого не розуміємо. Це надсвітовий проєкт, оця яма.
Это проект выше, чем мировой уровень. Никто нигде в мире такого проекта не осуществлял.
Складно посперечатись, я інших таких країн, у яких люди помирають у лайні, не знаю. А ще Лукашенко відкрив свого поганого рота і знову почав вигадувати альтернативну реальність, точніше будувати та казати, що треба було обов'язково напасти на Україну, бо інакше б Україна напала би на Росію. Добре, що він хоч інопланетянам війну не оголосив.
Если бы только с военной операцией Россия хоть чуть-чуть запоздала, то по территории России готовились нанести, как они считали, сокрушительный удар по соседним областям.
Ну і я про це вже казав неодноразово, але скажу іще раз, щоби, як то кажуть, закріпити. Білорусь, так само як і Російська Федерація, це країна-агресор. Білорусь, Лукашенко надавав Путіну і його військам територію для атак на Україну. І, в принципі, Лукашенко сам визнає, що білоруська армія та російська армія – це сьогодні одне ціле.
Нас сейчас дубасят не меньше, чем Россию, вы знаете, агрессоры, агрессоры и прочее. А они что, не знали, что у нас общая армия?
У них спільна армія і буде спільний трибунал.
Холодильники, телевизоры, стиральные машины, порошки там, стиральные и прочее, все, что мы производим, это сегодня востребовано в России.
Отак, Росії дуже потрібні пральні машини, холодильники та інші предмети. Саме тому російські солдати-мародери крадуть в Україні масово усе, що перелічив Лукашенко. А ще він відкрив знову свого поганого рота і показав рівень своєї мерзотності, заявивши, що вбивства та катування мирних людей російськими нацистами у Бучі – це все операція британців.
Это как в Буче их спецоперацию, психологическую операцию, которую провели англичане.
Тільки станом на сьогодні на Київщині знайшли вже 720 тіл мирних людей, яких закатували та вбили російські нацисти. І це пошуки іще не завершені. І у цієї паскуди іще відкривається його писок, щоби ось отаку дичину нести про їхню загибель. А сам Владімір Путін, до речі, вже не заперечує причетність російських воєнних злочинців до злочинів у Бучі. Він каже: ну, Буча — це зрозуміло, але ж ви подивіться, що було в Іраку. Так ніби якщо щось і було в Іраку, це дає йому право вчиняти воєнні злочини.
И когда они мне говорят: Буча, я спрашиваю, а вы в Раке были когда-нибудь?
У кремлівського бункерного щура прогресує його маразм, і він знову повторював, що росіяни, білоруси та українці – це один народ.
Мы триединый народ, и Украина, и Беларусь, и Россия.
Ну, по-перше, коли він каже, що ми усі один народ, то він автоматично заперечує право на існування української нації, а це якраз і є нацизм. І по-друге, український народ ця паскуда мала намагається сьогодні знищити.
То, что происходит на Украине, трагедия, без всякого сомнения, но
Трагедія, яку він та його армія і створили.
оказалось, что российская экономика, финансовая система достаточно прочно стоят на ногах.
Саме так, російська економіка дуже міцно стоїть на ногах, тільки він не уточнив, що це частини ніг, а точніше на колінах.
Объемы российских и белорусских удобрений на мировом рынке сократятся.
А отут я із ним не погоджуюсь. Я категорично не згоден, що кількість російських добрив буде зменшуватись. Навпаки, буде тільки збільшуватись, тому що російських солдатів на українській землі загине іще більше.
В этой связи могу сказать, что я очень рассчитываю на инициативу, которая идет снизу.
Знизу, тобто з-під землі, де лежать ініціативні російські солдати. Також Путін декілька разів повторював, що його війна проти України, яку він сцить назвати війною, іде за планом.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Просто це план у Владіміра Путіна такий: знищити якомога більше російських військовослужбовців в Україні. І тільки сьогодні, за трохи більше ніж півтора місяці після вторгнення, в Україні загинуло вже майже 20 тисяч російських загарбників.
Наша задача выполнить, достичь всех намеченных целей, минимизируя эти потери.
Які такі потері? Немає ніяких втрат. Це просто спецоперація по денацифікації та демілітаризації російської армії.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Там майже немає людей, а є лише новітні нацисти. Там немає ніякої армії, а є збіговисько мародерів та воєнних злочинців. Саме тому і втрат у них серед людей та військових немає, бо немає там людей та військових. І рано чи пізно і Росії самої не буде, тому що, почавши війну проти нас, Росія сама запустила процес по своїй ліквідації. Все буде Україна, друзі. Ми із вами обов'язково переможемо, але треба буде іще попрацювати над денацифікацією Російської Федерації. Слава нації!